Не включаю світло, тому що в мене біжить по світильнику вода. Оце як тає сніг, дощ, я світла включити не можу. Я користуюся тільки підсвіткою. Все.
Умови, в яких живуть ці рівняни, жахають. Точніше сказати, умов тут немає ніяких для нормального життя. 11 кімнат на п'ятому поверсі в гуртожитку по вулиці Фабричній, 16 нагадують руїни. Лиха наробила негода. Весною увесь талий сніг опиняється у кімнатах, а влітку та восени найменший дощ перетворюється у холодний душ для власників помешкань. Зимою бушує грибок. Від ремонту не залишилося сліду. Ці кадри відзняті у зоні відчуження, однак вони не набагато відрізняються від стану, в якому знаходяться приміщення на верхньому поверсі рівненського гуртожитку. Різниця лише у тому, що в Чорнобилі люди не живуть вже майже три десятки років, а ці рівняни щодня повертаються у такі кімнати. Люди звертались до усіх можливих інстанцій безрезультатно. Пішли до міського голови. У березні отримали відповідь.
Він нам пообіцяв зробити ремонт. Вже всі документація, все і письмо прийшло, що в цьому році нам виділили пільги на ремонт криші. Але ми чекали його до вересня. Неодноразово зверталися до Полюховича вже. Він так і ніхто до нас не підійшов, ніякого ремонту нам не було і ні, винятку, мабуть, вже не буде.
Ну, погоди, еще не вечер, еще не ясно ничего. И верю я, наступит встреча под крышей дома твоего, под крышей дома твоего.
Мешканці втомились жити в таких жахливих умовах. Здається, що усі їх звернення як не дали, так і не дадуть ніяких результатів. Тому поки що викручуються як можуть.
Відро підставляю, да і все, що ж. Іншого виходу нема. Я так і мучаємося тут. 22 роки на комбінаті, я і жінка. Разом 45 років відпрацювали в таких условіях.
Спробує допомогти цим мешканцям і громадська організація «Рівненський громадський контроль». Її представники вже відправили запит до заступника міського голови Рівного, щоб дізнатись, коли саме у 2013 році відбудеться ремонт даху цього гуртожитку, зважаючи на те, що вже осінь. Дану ситуацію ми триматимемо на контролі та про будь-які результати обов'язково розповімо.